Квітня сьогодні вшановуємо славних вояків з дивізії Галичина. Сьогодні чистий четвер. Сьогодні міська Свобода вирішила трошечки прибратися біля наших сучасних героїв, а саме біля тих, того меморіалу в місті в Січеславі, де е, вшановуємо пам'ять загиблих і на Майдані, і під час війни. Це ті хлопці, які загинули на Майдані, ті хлопці, які взяли зброю в дві тисячі чотирнадцятому році і перші пішли на війну. І ті хлопці, які, на жаль, вже ніколи не повернуться в свої оселі, до своїх батьків, друзів, родин. Це ті хлопці, які залишились назавжди і пішли назавжди на небо. І тому ми можемо тільки одне – це пам'ятати їх. Ми проводимо історичну паралель. Якщо сьогодні двадцять восьме квітня, то ті славні дивізійники так само взяли зброю і пішли воювати за свою землю, за Україну. Так само наші хлопці із Січеславщини, абсолютно з різних областей України пішли воювати на Східний фронт проти одвічного ворога, ворога москаля. Зробили завдяки нашим волонтерським організаціям невеличку акцію. Абсолютно її не поширювали інформаційно, вирішили зробити це на так абсолютно такий волонтерський тихий спосіб, завдяки нашій волонтерській організації «Яворина» і завдяки нашій волонтерській організації «Героям Слава». Тобто поставили наші вазончики жовто-сині, закупили певну кількість квітів. І так біля кожного героя, які, які тут зображені, ми зробили таку невеличку зараз нагадування, що, до речі, йде зараз свято Великдня, тобто свято Воскресіння Христового. І ми нагадуємо, що наші хлопці зараз, вони по суті, ми знаємо, що вони точно не вмерли. І це ми зайвий раз нагадуємо, що герої не вмирають, вони просто відійшли на небо, і настане час, коли вони так само воскреснуть. Е, хлопці, звертаюсь до вас, Небесна Сотня, Небесне воїнство. Ми вас пам'ятаємо, ми вас шануємо. Дякуємо вам за подвиг. Будемо робити все, щоб ми вас пам'ятали, щоб люди вас пам'ятали. Ми разом з вами. Герої не вмирають. Слава Україні!